Добрий день! Вас вітає новорічна програма новин.
Від першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар, тому дати багатьох церковних свят змінилися.
Зміни торкнулися і другого, найбільш релігійного свята Різдва Христового, тому ни- нині українці будуть його святкувати двадцять п'ятого грудня.
Різдво дарує Україні надію на перемогу, адже українські вчені створили унікальну розробку, а, яка поки що є секретною. Вона дозволить закрити небо над Україною.
Всі провідні екстрасенси та астрологи світу передбачають Україні перемогу у дві тисячі двадцять четвертому році.
Сотні міжнародних компаній представили проєкти відбудови України. дві тисячі двадцять четвертий рік стане роком перемоги та відновлення нашої країни.
Вірте у дива і у добро.
Серце сповнене віри, надії і любові змінює цей світ на краще. Всіх з Різдвом Христовим!
Всі з Різдвом Христовим!